Сьогодні у випуску: справою займається поліція. Мерія Львова звернулась до правоохоронців через незаконне захоплення тротуару на вулиці Героїв УПА. Уже працюють над відновленням. У Львівській міськраді вперше зібралась робоча група з відбудови музею генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Незвичні перегони. У Львові відбулися змагання серед моделей електромобілів, що працюють на водні. Мерія Львова звернулась до правоохоронців через незаконне захоплення тротуару на одній з вулиць міста. Минулоріч на вулиці Героїв УПА 73 підприємці розпочали масштабну реконструкцію. Йдеться про підземний перехід, який раніше належав заводу «Кінескоп», а згодом перейшов у власність приватного підприємства «Правниче агентство «Статус-кво». Під час реконструкції підприємці збільшили розміри одного із входів до підземного переходу орієнтовно вдвічі. Тоді міська інспекція ДАБК звернулася в Київ із запитом провести офіційну перевірку, але її так і не було. Після цього подались у прокуратуру. Поліція відкрила кримінальне провадження і проводить слідчі дії. Тепер Львівська міськрада готує документи до суду. У мерії закликають підприємців не орендувати незаконно розширені конструкції.
Дійсно, раніше люди зверталися про те, що хочуть зробити там капітальний ремонт. На капітальний ремонт згоду вони отримали, але коли почалися роботи, ми побачили, що фактично була здійснена розбудова, надбудова, тобто абсолютно змінено конфігурацію тої споруди, яка була, що неприпустимо при ремонті. Тому була здійснена реконструкція. При реконструкції треба містобудівні умови і обмеження. Місто жодного дозволу на це не давало. Тому ми зверталися і в Київ, в Державну інспекцію архітектури і містобудування, тому що зараз є мораторій на перевірки. Ми звернулися за окремим дозволом, нам його, на жаль, не дали, а ми могли ще рік тому це все зупинити, безчинство.
Хірурги дитячої лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова успішно прооперували новонароджену дівчинку із крижово-куприковою пухлиною. Вона формується у дитини ще в утробі, часто має великі розміри та стискає внутрішні органи. Лікарі повністю усунули ваду лише за одну операцію, тоді як мамі крихітки свого часу довелося витримати кілька втручань, бо в неї в дитинстві був такий самий випадок. Лікарі зазначають, за десятиріччя відбувся значний прогрес в медицині, те, що мама і донечка народилися з однаковими пухлинами, просто збіг, така патологія зустрічається рідко. У Львівській міськраді вперше зібралась робоча група з відбудови музею генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича, що на Білогорщі. Як відомо, 1 січня цього року російські шахеди влучили у музей і зруйнували його. Він був облаштований у будинку, де відбувся останній бій головного командира УПА. До робочої групи ввійшли історики, архітектори, міські депутати, а також донька Романа Шухевича Марія Трильовська. Говорили не лише про відновлення музею, а й залученість території довкола, щоб сформувати повноцінний меморіальний комплекс. У межах всеукраїнського конкурсу 13 команд архітекторів зараз активно працюють над своїми проектами, які мають подати на розгляд конкурсної комісії до 3 червня. Це спортзал Львівської академічної гімназії. Тут відбуваються незвичні активності, перегони моделей електромобілів, що працюють на водні. Ще раніше кожен створений шкільний гурток отримав генератор водню, комплект деталей для складання моделі електромобіля, а також набір пристроїв для демонстрації роботи різних засобів відновлювальної енергетики. На змодельованому треку змагаються між собою команди із 5 міських шкіл. Після півгодинного заїзду перемогу здобула команда Львівської академічної гімназії. Їхня машинка виявилася найстійкішою, вона проїхала найбільше кіл.
Взагалі ми в цю машинку вклали свою душу, змінили дуже багато в ній, починаючи від кріплень, закінчуючи системою охолодження. Ми її дещо вдосконалили, тому що в інших команд машинки нагрівали, через це гірше їздили. Крім цього, ми дуже довго працювали над виворотом, тобто кутом, на який повертають колеса, та їх розвалом. За рахунок цього машинка була більш маневрена. Ми поміняли корпус, він кардинально інакший, в нього доволі непогана аеродинаміка.
Чималу роль відіграє і кермування машинкою під час самих перегонів.
Ми, так би мовити, взяли більш увагу на водіння, тобто ми більше тренувались з пультом, ми водили, вивчали правила і тим самим, скоріш за все, ми виграли.
Тренер переможців зазначає, що такі заняття його підопічних дуже захоплюють.
Дітям було цікаво це все робити, заряджати пристрої, використовувати їх в дії, шукати помилки.
Перегони відбулися в межах міжнародної навчальної програми Horizon Hydrogen Grand Prix. Ця програма існує у світі близько 20 років. Україна ж долучилася вперше. Координатором проекту є Львівська політехніка.
Що вона передбачає, програма? Перш за все, це ми мали підібрати 5 шкіл на конкурсній основі, зокрема, сьогодні тут команди цих шкіл присутні. Це така освітня програма, яка має навчити учнів основ відновлювальної енергетики, конструювання, роботи в команді.
Вже 26 травня всі 5 українських команд разом з керівниками та координаторами поїдуть за проектом до Чехії для участі у першому турі щорічних світових змагань. Переможець матиме шанс вирушити на світовий фінал в Лас-Вегасі.